Коло мене, крадучись, обминаючи, ховаючись вночі, милі лиця не для всіх, коять свої темні справи, і це гріх. Треба їх покарати з мого нового ножа, поховати, заграти, що природа ще жила. Їх присутність лякає, жадність їх не знає меж. Кожен день щось зникає, і цього не повернеш. Не турбує цих людей, що там буде, головне для них трофей. Хижий саду добить їх, обдурити просто любо мило їх. Треба їх покарати з мого нового ножа, поховати, заграти, що природа ще жила. Їх присутність лякає, жадність їх не знає меж. Кожен день щось зникає, і цього не повернеш.
Звідти кажіть.
Понятно.
Ви що на воді робили?
Катались.
Я нормально питаю, що робили на воді?
Катались.
В нерест? Сітками? Тут що в сумці?
Я не знаю, що на місці.
Ну то як ви нести? Показуйте, що в сумці. Ну, ну що так будемо говорити?
Та ж дід, ну що просити вас чи що? Ти ж нормально вам говорить. Відкривайте сумку, покажіть сумку.
Покажіть, що в сумці нести. Не будемо говорити? А ти що скажеш?
Ну.
Та вони тут нормально. Блін. Так, де ми тут будемо бачити, що робиться? Давай, бери твою висипай. Що, просити треба? Як вас звати? Питай, як звати.
Ой.
Попросити?
Та чекай, як міліція, яка приїде, яка тут дозе.
Попросити, питає. Висипайте то, що наловили.
Давайте двоє висипайте тут.
Давай, давай швиденько рухайтеся, бля, то що.
Давайте раз висипали, показали, що наловили. В секунді. Давай, давай.
Ну міліція буде чи не буде?
Буде видно по вашій поведінці.
Буде, звичайно, буде.
Ну, ото вже друге діло.
Висипайте во. Не тут, та вон де цей, чоловіку під ноги. Туди вон, під ноги. Отут сип.
Ну, що там?
Нема. Зараз все побачимо, що є, нема. То висипай. Щоб рибу було видно, що наловили. Скоренько.
Ну. Та як без міліції, то, то давайте говорити, все.
Все зараз. То як, добре? Ну, без міліції тоді як?
Та як ж? Щоб було все нормально.
То як робити?
А як? Сам знаєш як.
Ну то кажіть як.
Дійдемо, яка десь відійдемо.
Ну йдемо відійдемо на які питання.
Ну, все. Ні, не якісь люди, а ну, скільки?
Що скільки?
Та що ти сам знаєш, що?
Ну я звідки знаю, що воно? Ну, горілки, пива.
Ну, <laughs> горілки пива.
Ну.
Може і гроші.
Ну.
Кілька.
Що кік? Ну то порахуємо, скільки там нарахуємо риби.
Ну, кілька.
Ти, ти будеш штраф, ну. Ти будемо знати. А як ви хочете? Ну що кік?
Та, та дави, яка та й все, на тім кінець, і розійшлися.
На чому кінець? Ну, питання, скільки, дочекайте, ви мені перше поясніть інше. Скільки то раз на воді відбувається? Сітки непрості. Ну, ви теж не просто так, видно було добре, як ви виставляли, то все робили.
То я,
Ви мені, мені поясніть, переконайте мене, що більше ходити не будете на воду. Як ви мене переконаєте?
я тільки в зимі цілий час ходжу, щоб доказав.
Ну.
Цілий час. А в літі, яка то є, то є дуже рідкість.
Ну зараз нерест, ну, ви, ну і що?
Та я розумію. п'ятсот йде.
Що п'ятсот?
Я що, гривню?
п'ятсот гривень, так? Вас думаєте, що? Скільки нам піде, скільки нам не піде?
Ні, ну, але хлопці, якось, то не файно так.
Ну якось то як?
Ну, ну говори, яка, ну, то сюди.
Ну а як файно? Ну а вам тако файно предлагати нам, що давайте за п'ятсот. Так, нерест дві тисячі сімнадцять. Під Пронятином, проходить на ура. Ну то, що вони якраз, бач, ті дві зняли, ту виставили. А ну ширше підніми, що така вона, блядь. Ну, ти кажеш, блядь, прості браконьєри. Знаєш, поздовж кинули каналом. Тварі, блядь. Вроді їсти мають що, два працівники газопроводу, нормальні зарплати, треба їм риби. Так, порушники казали, що більше нічого не поставили. Свіжо виставлені. Ну, бач, чолом з'їхав на неї. І що означає, значить вони кожного дня собі виходили. Бачиш, одні сітки зняли, другі поставили, блін. Завтра вечором вийшли би опять. Ті би сітки зняли, другі поставили. Промисел. Стаціонар.
Давай, давай, скоріше. Ну, нічого. Ваша сітка?
Де?
То, що витягнули. А чиє? Так ви ж її виставляли, ми ж тут сиділи на куті, бачили.
Може, ще хто є?
А?
Може, ще хто тут?
А хто крім вас тут? Ви ж сиділи тут купу часу. Вона без риби. Ту ви з рибою зняли.
Та ми оте і все.
Чи ви її виставили?
Ні.
Чого ні? Ну а чого бреш?
Ти що бреш?
Ну вже щось поможе тобі брехати ще?
Та я що маю брехати?
Ну то що, їсти не було, що ли? Ну чого ти пішов?
Та розчитався.
Ну. То для чого? Ну просто ну, логіку дай зрозуміти. Ну що ай? Є якась логіка пояснення чи нема? Чи ти нічого не хочеш пояснити? То рибаки прийшли, тут нема чужих. Всі свої такі самі, як ти. Ну скажи, хотів риби, не хотів риби, блін. Жінці, мамі, сестрі хотів зловити. Ну для чого та риба?
А де?
Нерест на дворі, нащо ловити? Ну що скажи два слова, ну, чи нічого не можеш сказати? Вроді не глухий.
Що, що буду казати?
Та хоч щось скажи. Нічого не хочеш сказати?
Сидіть в тюрму, то все, не чекай.
Звісно, що в тюрму, а ти думав, тебе по голові будуть гладити чи що?
Сидіть тоді.
В тюрму, та? В тюрму таких треба.
Давай.
Що давай? А ти думаєш, то що таке? Тобі хто дозволив сюди йти? Твоя вода, твоя риба? Твоє там, де загорожено сіткою. Отуда йди і собі господарюй. Не тут. Ходять вони то все життя тут. Човен зареєструй, нумерацію напиши на ньому, щоб було видно.
А я замалював.
Нашу замалював?
Ай.
Що ай? Ти ж дорослий вже, ну.
Що зробив?
Голосніше я тебе не чую. Ще будеш ходити? Питаю, чи не хочеш перед хлопцем вибачитися, то що ви то робили.
Я вибачаюсь, вибачаюсь.
В нерест. Голосніше, вони не чують.
Я вибачаюсь.
Ще будеш ходити?
Та не буду.
Ну, та не буду, ти нам одолження робиш, так? Ну, ми тобі винуваті десь в чомусь, так? Як то так, та не буду, блін. Буду або не буду. Та не треба ставити. Ну так ми вроді би десь відчуття якоїсь провини чуємо перед тобою. То будеш чи не будеш? Ну, так, ні.
Та ні.
Опять та ні.
Так чи ні, а не та ні. То не то. Чітко, буду чи не буду. Щоб ми розуміли, в слідуючий раз, коли ти нам попадеш, що з тобою робити. Кажи, ну.
Закопаєте мене то все.
Ну то, звісно, що закопаємо. Ну а що з тобою робити? По голові тебе гладити, блядь.
Що попаде? Та втоплять. З ким з того човна, блядь, та й все.
Тобі визвали міліцію, тобі дали шанс зараз. По закону тобі дали шанс. Другого разу в тебе вже не буде. Собі запам'ятай той вечір. Ти не дав відповіді, куди риба мала йти.
Що?
Собі чи комусь кудись.
Та нікуди, що.
Ну нікуди, нікуди, то що, мав викинути там за забором ще.
Ну то злапалося так для себе, та й все.
А на завтра кому? Ну нині ти для себе злапав.
А нікому.
Ну сітку ти ж поставив на ніч, щоб завтра знов зняти. То як логіку поясни? Ну бараболю сажають весною, щоб осінню зібрати, щоб зимою було що їсти. В тебе яка логіка тут? Дві сітки ти зняв, одну виставив, нашу. Щоб завтра ще було їсти. Тобі мало тої риби, що ти нині наловив. Що ти кожен день хочеш рибу їсти. Волосся не блистить в тебе так в кута, блін, що ти рибу кожен день їш. Десь буваєш тихенько. Куди затягнути? Та, нормально.
На долину.
триста
Де живете?
А?
сорок до шістсот вісімдесят, ще
Де живете?
Я вверху живу, але я
до одного риби там по...
Прізвище ваше.
Саловський Роман Іванович.
Не пам'ятаю.
От чітко йому кажу.
Са.
Скільки там, що там?
Саловський
Риба, а то вони, вони ж другі, вони зараз по наших менше, а зараз прийде екологія, буде сказати, бо то проти заповідний фонд.
Ім'я.
Роман Іванович.
А де ти бачиш? То що і сюди? Да?
Тут та перше чоловіче то було, яка все десять-п'ятнадцять човнів, а тепер може одне, дві вийде і все, більше ні.
Що?
Бо я чесно говорю, не то, що я не люблю ті.
Ні, ну та ви нам скажіть правду, як воно є, що ми спокійно вдома
І я, я, я...
Працюєте?
спали.
Ні, вже не.
Що можете сказати?
Як що можу казати?
Ловив рибу?
Ловив.
Ловив рибу. Скільки сіток маєш?
Дві.
Що писати? Взяв дві сітки, пішов ловити рибу, так?
Так.
Ну.
Двома сітками, так?
Так.
Разом з сином, так?
Дві сіли.
Разом з сином?
Так.
Відріж, бля.
Йдіть сюди, дивіться, що ви наловили, блядь. Що не казали, що не моє.
Оцінюйте рибалку, цей.
Де вони, хай тут вибирають, бля.
Йдіть, давай, давай, допомагайте. Записали пояснення.
Вам ж легше, то ви знаєте, що, що
А помагайте, що?
Ви знаєте як, ну та чого ви?
Що?
Та ладно.
Крижи, бля. На воді не холодно так?
То ми так будемо довго перебирали ту рибу.
Та шкода.
Раз, що шкода?
Чи, чи...
Господарське ще риби.
Хай зараз під, під...
А там що, з десятеро дітей голодних? Ні, внуків багато. Треба було риби стільки. Що? Скільки на піджарку вам треба?
Баба любить рибу. Ну, додому не пустить вже.
Вигнала з дому тримає.
Ці кільки, ну так так піде.
Може, колись на ставку ще буде?
Де буде?
Там. В полю.
Ви що, думаєте, з собою взяти? Що? Ні, ви, бляха, путаєте педалі, я вам скажу.
Бо я звітам взяв її.
А, я там взяв, да.
Ну, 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 так, ну, може.
А ту третю, що зняли з води, звідки взяв?
То, то не моє.
То ні, ні, ні. Я брехун, але такий напів, ні?
Каже, знав би, ти їх забрав би, ні? Ми, ми, не, ми не маємо чим зважити, да?
Давай поміряємо. Хай, бо тут звірний вогонь.
Лийте, лийте, що тут було, з тої сторони. Раз супер.
Що й шмельц.
Є точно останні сітки в хаті.
Шмельц.
Ще щось є в хаті? Чи вже все віддав?
Ти що, не видиш, вже <laughs> забрав і все.
Ні, та, та, ну, та хто його знає? Я думаю, що ще не все, блін. Таку правду скажи. Таку в життю би подумав, ні? Що тако сітки будуть горіти колись під хатою, ні?
Ніколи.
Скажи.
Ніколи би не подумав. Ну, чекай.
Все коли в житті буває.
Я тобі сказав, як не було, а тут багато є.
Човен коли вже знов на воді буде?
Навіть і завтра.
Ну, ну, ну. Нині договор один, завтра буде другий.
Ні.
Та зато спокій в хаті вже буде. О, зайди на подвір'я, зараз святий хату прилетить. Ніц нема, не муляє, шнурків нема, сіток нема, екранів нема. Йду город сапати, ні?
Тільки там, щоб маленький штраф був.
Ну, то я що, штрафи малюю, чи що?
Ну, чекай.
Міліція?
<laughs>
Певно, що маленький. В природно-заповідному фонді штрафи дуже маленькі.